Цей тиждень був доволі революційним для студентів Шевченка. Ще вчора під цими стінами вони мітингували за зміни. Про те, які зміни на них чекають, розповів проректор з науково-педагогічної роботи Володимир Бугров.
Заява ректора Київського національного університету імені Тараса Шевченка, академіка Леоніда Губерського. Ректор університету інформує студентство та викладацький склад університету, що після консультацій він прийняв наступне рішення. Графік навчального процесу в першому семестрі залишається незмінним, тобто навчання включно з заліковою сесією триває до 28 грудня цього року. З 29 грудня по 9 січня наступного року будуть новорічно-різдвяні канікули, і зимова екзаменаційна сесія розпочнеться 10 січня та триватиме до 27 січня 2017 року. 28 січня по 12 лютого будуть зимові канікули. Наступний семестр, другий семестр, почнеться 13 лютого і триватиме до 11 червня 2017 року. З 12 червня по 30 червня буде літня залікова екзаменаційна сесія. І з 1 липня, як і завжди, до 31 серпня триватимуть літні канікули. При цьому в другому семестрі зберігаються режим роботи з відпрацюванням кількох субот для того, щоб створити сприятливі умови в травні між святами. Таким чином, з 1 по 9 травня для студентів та викладачів університету будуть травневі канікули. Ось таке рішення ректора університету, зумовлене консультаціями з органами державної влади, зумовлене піклуванням про забезпечення якості освітнього процесу, воно є остаточним.
Чи вплинула конференція на рішення?
Ні, конференція не вплинула на рішення. Наскільки мені відомо, бо я був учасником роботи конференції, конференція в більшості мала протилежну думку, тому, власне кажучи, були різні варіанти, оскільки немає одностайності в університетському колективі про те, як працювати, ректор, який за законом несе відповідальність за організацію освітнього процесу, прийняв рішення залишити графік незмінним.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого.